Ладно. Угу Хотів вас запитати. У вас є в продажі шейк 033 стекуа? Ні, таким ми не торгуємо. Алкоголь вообще не торгуете? Нет. Тільки продукти, питания. Зачем ви тоді наливаєте алкоголь? І ще раз. Зачем ви тоді розливаєте алкоголь? В смысле? Ну сотки наливаєте, зачем? Какие сотки? Прямо в прямом смысле? Сотку алкоголь. К чему ви це вообще кажете, я не могу понять. Балакайте. А друг балакайте, я вас слухаю. Я вам прислал, что я полицейский, это так команда. Ничего. громада. что? полиция, Виталий, Виталий. Удостоверение ваше можно? Читайте, у вас на камеру не снимайте. А че? Потому что? Потому Почему? Читайте. Горецкий, Виталий. Виталий, Виталий. Віталійович. Хорошо. Я побачу, тільки це не удостоверення. Це ж недосторіння. Правильно, бо це посвідчення. <сіх> там написано, що це посвідчення. Так, там написано. Нічого там не написано. Там написано спеціальний жетон. До, зна... до нагрудного знаку. Так. Чи є у вас в продажі сигарети? Давайте почнемо з того, У вас є взагалі д... як би сказати правильно. Провірять можливість для того, щоб мене провірити це все. Є у вас так, це звісно. що підходить, оце спрашуває. Ну так для того, щоб у вас це було, у вас бути нормальний документ, посвідчення. Надайте, будь ласка, документи. Ні, давайте ви спочатку надайте посвідчення своє службове. І до нього ще у вас бути довіреність. Так як ви вважаєте юридична особа. Ну, ви ж юридичне Тому мені мама дозволу вийти на роботу, працювати ще. Ну, если есть от мамы, пожалуйста. Можете. Ну, яка довигається? Скажіть, яка? Смотрите, у вас Вы организа... охранна організація. Ви не каральний орган, не який. У вас Оган, охранна організація. Ну, це ще поспорить можна. Дело в том, что у вас есть кодек ДРПО, це означає, що ви юридична особа. Ви на Значит, платите налоги, правильно? Ваша організація. Значить, у вас должна быть от вашего керівника, руководителя. Должна бути довіреність на те, що ви маєте право перевіряти які-лібо документи. Навіть паспорт ви не дивіться, можете вгатити. Ви, зараз, в... Любого... відео. ви ж зараз відео знімаєте. Правильно? Любого людини, ви навіть паспорт не можете перевірити, якщо у вас не буде цієї довіреності. І службового посвідчення. Ви можете так вважати, я з вами не сповідаю. Я О, не вважаю, вважаю, я це знаю. Дивіться, у мене таке питання. От вас написано продам телефон, Бу, Samsung. Угу. Свій лічний продаю. О. Свій лічний. Купив собі новий, продаю свій личний. Це ваш особистий телефон? Так. Да. Купив ось собі новий, продаю свій старий. А чому ви не відкриваєте магазин, щоб ми можна було до вас зайти, поспілкуватися? А що не хочу, щоб такі, як ви заходили, тому що ви бандіти. Угу. Угу. Тому що тут а ви граблять, нас... ходять, а ви... граблять, а ви нічого не робите. А ви на основі чого? — Ви знаєте, вийде? що грає? Тому що у нас народ е поліції нашої не довіряє, нема довіри. Не всі. Всі, 99%. — Ну можете провести опитування по нашій... — Та плані. я вже провів. Фейсбуки. Я вже провів опитування. Добре. Ви тут в оформлені як 63-та стаття Конституції. Знаєте, що це таке? Знаю. Вот. Ви маєте прагнувати посвідчення. Так, да, я маю право взагалі з вами не розмовляти. Дуже добре. Да. Я маю право. Ну перед вами у мене ніяких обов'язків немає. Добре. Ну, добре. Я це запам'ятав. А я записав. Без питань. Да. От як зробите своє, щоб було, хай вам видадуть нормальне посвідчення, службове, щоб у вас було, і довіреність, Тоді будете приїжджати і щось запитувати. А так пробачте. Ви ще навіть не налогова. Ви просто охоронна структура. Ви охороняєте порядок. Де ви така вче почула налогова? У нас в країні немає такого ж. Ну у нас взагалі в країні много чого немає, чого повинно було бути. Налоги тільки платимо, не знаємо, куди ми їх платимо. Ну, будет добро. Mm -hmm. Что, что, Вот это у нас ездят такие тут работнички. Работать не хочет, сейчас номера их не запишем. Угу.